Вітаю, шановне товариство. Закінчується коляда 2023 року, і хочу з вами поділитися тими враженнями, які були під час цієї величної коляди. Колядував я спочатку у місті Торонто в Канаді, потім переїхав у Сполучені Штати Америки, зокрема у місто Клівленд, штат Огайо. Тут було більше цікаво, тому що я колядував разом із вертепом, який також разом із організацією Клівленд Майдан ми збирали гроші для української армії і назбирали достатньо велику суму, понад 60 тисяч долярів, яке буде переказано для українського війська. Потім я переїхав у штат Нью-Йорк, зокрема в місто Бруклін. Там також із шкільним вертепом української школи, директор якої є Роздольська Мирослава. Вона також є і головою нової української хвилі, яка об'єднує українців нової хвилі у Сполучених Штатах Америки. І також ми колядували і показували вертеп. Надзвичайно цікаво було, тому що діти, вони молоді, вони тільки входять в життя, для них вертеп то було щось таке нове, надзвичайне. І, знаєте, протягом цього вертепу я бачив, як перероджується оце молоде покоління, яке є таким безтурботним. І через кілька концертів вони стали зовсім іншими, духовно багатшими, відповідальнішими. І вони дійсно вірили в те, що народився Ісус Христос, і були раді, що вони є учасниками цього вертепного дійства, і для них це було таке велике духовне пробудження.
В основному діти – це ті, які тепер переїхали у Сполучені Штати Америки, і коляда відбувається на всіх континентах тепер, і американському, і європейському, і інших, де тільки є українці. І я пригадав свої молоді роки, коли ми у кінці 80-х, зокрема в 88-му році, 24 грудня, ми поставили перший вертеп правдивий у палаці Хоткевича. Була незліченно велика кількість людей, і ми давали чуть не цілий місяць ці наші концерти, і зали були переповнені. Як тоді ми вірили, що українську приказку «без Бога ні до порога», і, напевно, оце духовне пробудження, яке було тоді в кінці 80-х, початку 90-х років, ми потім проголосили в 91-му році незалежну Україну. Але через декілька десятиліть ми втратили той духовний запал нашого духа, нашої нації. Ми захопилися матеріальними благами, які треба було накопичувати, тому що Радянський Союз нам цього не давав, і ми розпорошили оцього духа. І, напевно, та війна, яка почалася, напевно, це є якраз результат того, що українці не мають права жити на своїй землі бездуховно. І от тепер я побачив, який великий здвиг, духовний здвиг нашого народу, не тільки тут, але й на Україні, що, незважаючи на таку страшну війну, на такі жертви, люди колядують, славлять Бога. І всі зрозуміли, що Бог є нашим провідником у нашому житті. І сьогодні я хочу ще вам заспівати коляду, яку я почув від бібрських колядників, і коляда до вашої уваги.
Святкує Україна, хоч в серці тривога, Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята, в дітей українських, в дітей українських сумні оченята. Вітає родину Єгипет чужина, лишають родини, лишають родини свою Україну. Співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам Ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Най дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, Україна не впала, вона колядує. Країна не впала, Україна не впала, вона колядує. І замість вінчівки хочу процитувати вірш Дмитра Павличка, який написаний ще у 1991 році. Коли надійдуть танки й БТРи і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку й жалю, як Прометей.
І кров стече, рабів народить мати. Та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля. І знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву, і знову нас клястимуть яничари, навколишки вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ, і буде так продовжуватись доти, допоки правда не зійде на нас. В століттях буде так. І жодна зміна не станеться в перебігу епох, бо доки не воскресне Україна, бо хоче так наш Бог, Ісус Христос. Дмитро Павличко. Вітаю всіх із закінченням коляди. Дай Бог, щоби наступна коляда в нас була в мирному українському небі, і ми дякували Господу Богу, що Він приніс нам мир, і поклялися Йому. Ми ніколи не зрадимо Його, бо Він є наше спасіння.